Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні вас вітає колгоспниця Наталка. Не знаю, яке обличчя зробити правильне. І так, мені цікаво, звідки люди знають, що ж я ж дійсно в юності працювала на колгоспних полях. Був в мене такий досвід, не скажу, що позитивний, не скажу, що негативний. В шкільні роки возили нас на колгоспні поля, колгоспними автобусами, тому так. Можна мене так називати, абсолютно нормально, в мене такий досвід був, значить це правильно. І я ще ж оце думала, взагалі-то холодно сьогодні. Ну, сонце вийшло зараз, тому я й вибігла. Але було досить зимно. Я думала, так, яке горня взяти, щоб таке, щоб не змерзнути і пити каву. Але воно велике, ну це якраз колгоспниця з таким горням. Чи кавове? І взяла все-таки кавове, тому може змерзну, тому може швидше закінчу своє відео. Але з іншої сторони, я ж в рукавицях, не знаю, чи пасує. Не знаю, напишіть, будь ласка, чи пасує пити в рукавицях каву з кавового горнятка. Це точно кавове горнятко. Там. <laughs> Пожартувала трішки, хоча в кожному жарті є частинка правди, напевно. І так, і хочу я сьогодні продовжити відео, мабуть, не те, що продовжити, а просто позгадувала я деякі нюанси. Не те, що нюанси, а місця, людей, та якісь такі придбання. І, відповідно, буде відео, де я люблю купляти і троянди, в тому числі, бо дещо згадала, і інші рослини, речі, допоміжні нам інструменти, засоби. Тому запрошую заварити собі каву, чай, все, що ви любите, будь-який напій, зігріваючий або просто який корисний і хочеться, так. І посидьмо, поговоримо і поспілкуємося, так, де ми що любимо купляти. Троянди, бо я ж згадала, є в мене такий, ну, можна сказати, там, земляк Іван, пан Іван Штонь, ось теж я в нього не раз брала троянди. І він дуже зацікавлений українській селекції троянд. Брав в мене живці, тому селекції, надіємося, буде більше цієї на ринку представлено українських сортів. Ось, в нього теж є, до речі, багато дуже цікавих таких, ну, як новинок, бо я знаю, багато хто любить новинки. Я їх люблю, на світлинах вони мені прекрасні. І я ж навіть і купляла <laughs> от Memory Lane, Tiara, Westminster Abbey, Бурбон Стріт, мабуть, я не посадила, але я планувала, що там ще є, Монмартр, ну, тобто є. З цих новинок вони дуже гарно виглядають на світлинах, на презентаційних світлинах, на сторінках Інстаграм чи основних сторінках цих вивідників. І хочеться їх, але так, ну, треба за ними відповідний догляд. І от пана Івана є такі, є всякі диковинки, цікаві рогози. Ось, можна щось з нього собі придивитися. Ще один магазин, я люблю його, Розе Град. Люблю його, тому що там в мене не було пересорту від них, там завжди теж якісні саджанці, гарні. Ось, ну і особливо тепер взагалі дуже хочеться підтримати пані Олю, її, ну, цей там бізнес, чи її справу, її магазин, бо так, ну, її чоловік віддав якби найцінніше на війні своє життя, і відповідно пані Оля з трьома малолітніми дітьми лишилася без такої надійної підтримки. Але вона дуже багато, ну, я так розумію, підтримує інших, чи принаймні так вони от кооперуються з іншими пані, жінками, які теж пережили таку трагедію. І ось нещодавно вона оголосила про парк, створення парку пам'яті десь біля Києва, якщо не помиляюся. Ну так, ну це буде таке дуже місце знакове і будь-який такий проєкт, який буде постійно нагадувати як теперішнім, ну, теперішнім там жителям, теперішньому населенню, так і в майбутньому про подвиг наших воїнів, наших героїв, про злочини тої держави, яка так, failed state, я її називаю, на болотах. Ну, та, треба це робити, долучатися. Ось, і ще я неодноразово купляла в Green Jardin в цьому магазині, але минулоріч в мене були пересорти. Не масово, один пересорт, а загалом все прекрасно прийнялося, квітло. Одна витка троянда взагалі, вона наскільки, та не одна, навіть дві, наскільки вони швидко пішли в ріст, величезні, наростили, ну, дуже гарна. У мене приїхала прекрасна якість саджанців, все було чудово. Ще я згадала, що пані Таню Бубнову я згадувала, але ж я згадала тільки про півонії. А в неї ж насправді є насіння, дуже величезний вибір насіння. І я якраз в неї перше насіння, яке я придбала, це були айстри, і вони дуже, дуже це була успішна покупка. Я їх висіяла, відразу відкритий ґрунт, і дуже гарно вони себе показали, чудово, пречудово. Зійшли всі дуже гарно, наросли, квітли, тобто прекрасно було. Я милуюся і досі переглядаю відео, світлини, дуже гарні сорти. Ну, сорти взагалі, то які собі вибереш, але насправді сорти там, ну, великий вибір. І великий вибір там і декоративних всіляких квітів, багаторічників, великий вибір Ну, звичайного насіння, так, там, городини різної, дуже великий вибір. Насіння я так бачу і по собі, бо я потім не тільки айстри одні купляла. Гарантованої схожості, ну, принаймні так, в мене взагалі не було з цим проблем. Воно мало то, що зійшло так, ну, якісне, все з тим вийшло чудово. Чорнобривці в неї там такі є. Я чорнобривців собі накупила, бо я хочу, щоб, може, це допоможе хоча б якось контролювати оцю от, цих комах, які набридають трояндам, може, чорнобривці щось дадуть. Цинії в неї такі гарні, пригарні, майори, дуже чудесні. Ось, тому так, пані Тані ще є таке. Ну, звісно, зараз це може вже не так актуально, я сказала, бо все-таки сезон насіння, я думаю, вже закритий. Але я восени купляла на цей сезон дещо, тому можна собі брати точно на замітку. Ще пані Таня Здоровій, я думаю, ви теж її багато хто чули, знаєте. Зелена альтанка група, але взагалі в неї є і крамничка Тетяни Здоровій. Що я в неї люблю купляти? В неї є багато всього, багаторічників, багато різних, ну, різне, різне, прирізне. Ось я в неї накупила гравілат, мабуть, всі види, які там були, мабуть, що 10, гарні, гарні кущики приїхали. І ось на весну знову зробила собі замовлення, точно замовила синьоголовник, я пані Віти, чекайте, Трояндове королівство, та пані Віта, в неї такі гарні були світлини, там, де оці, ну, будь-які, але синьоголовці чи синьоголовник, як його називають. Такий дуже гарний, декоративний, дуже гарний колір, дуже гарний відтінок, і цікаво то виглядало. Це я собі пані Тані замовила. І ще одну любелію, але таку я побачила теж десь в інстаграмі, і в пані Тані було, я відразу теж замовила. В неї теж багато всього є, можна дивитися на її сторінці. Є, до речі, мороз, чимерники, ось оці зараз набувають популярності такі Frost Kiss, мабуть, серія з таким варігатним, ніби як листям. Оце в неї теж я бачила, як касетна розсада, але вона її дорощує до такого вже стану. Ну, не такого, що приїжджає і ти боїшся дмухнути на нього. <laughs> Ось є в неї такі гарні, гарні всілякі цікавинки можна знайти. Потім у відео про залізний купорос я це згадувала, але я сюди теж додам. Пані Олена Чайковська, це якщо треба засоби догляду, підживлення, всілякі теж допоміжні там кошики, інструменти різні такі невеличкі, біозасоби в неї є, що там ще?
Ну, багато, багато в неї всілякого, дуже такий широкий асортимент. І на додачу вона живе в Харкові, і ну, я просто не уявляю, як люди живуть під тими обстрілами постійними. Небезпека постійна, не якась уявна, не якась дуже-дуже далека, так, дуже серйозна небезпека. Та вона працює, світло ж там теж подають, я не уявляю як, але дуже-дуже мало. І вона працює, вона відправляє, оформлює, по ФОП працює, ну, тобто так, платить податки взагалі, ну так, точно я можу рекомендувати звертатись до неї. Я в неї купляла навіть цьогоріч вже, мабуть, 2 чи 3 рази дещо купляла і знов буду, бо точно мені біозасобів, ну, воно так раз-раз і вже використовується, тому точно буду ще звертатися до неї. Ще будиночки для комах. От я минулоріч хвалилася, що я придбала, показувала, але теж одна з невдач, я їх погано зафіксувала, і вітри дуже сильні. Реально було зимою не так морозно, не так сніжно, як було вітряно. І вітри ну, дуже теліпали тими будиночками. Я так розумію, що для комах то не надто <laughs> вийшло комфортно. І вони такі будиночки, ну вони простенькі, досить бюджетні, і так воно й виглядало. Через зиму вони так втратили дещо свою привабливість, декоративність, вигляд зовнішній, один чи два взагалі впали. І ось мені написала якраз одна пані, що вона таке робить, крафтові вироби з дерева. Я дам посилання VM Woods чи VM. Я дам посилання точно на інстаграм-сторінку. І вона робить теж будиночки для комах. Ну там просто як приїжджає той будиночок, бо в мене він є, я теж якось зніму вам відео, покажу. Це земля і небо з тим, що я придбала магазином. Ну, по-перше, надійно, воно таке, ти береш в руку, відчуваєш, що така річ, ого. Продумано все, під ваші там параметри, габарити, хочеш підвішувати, хочеш стоячий, хочеш пофарбований, який саме пофарбований. Тобто все узгоджується під ваш запит, фактично індивідуальний запит, можна щось зробити. Та й не тільки там будиночки, звісно, для комах, а і отакі якісь дерев'яні вироби, підноси, не знаю, хто любить декор дерев'яний, і скоро Великдень, і теж можна щось собі придумати цікаве, то от пані таке може зробити цікаве. І ще згадала одне місце, Водоспад, київський магазин, інтернет-магазин. Він не тільки інтернет, я, ну, наскільки я знаю, принаймні так було. Він в Києві є навіть от офлайн, можна прийти, подивитися. Я не пам'ятаю, як я на нього натрапила, мабуть, теж почула десь рекомендації. Мені сподобалось, що я там купляла. Там я купляла інструмент секатори, 2 чи 3 секатори я купляла. Рукавички я купляла там, белота, точило, ну, чи то камінь для підточування.
Що там? Там взагалі величезний вибір, там величезний вибір садової техніки, садових інструментів, всіляких там, ну, підручних засобів, дротики, підв'язки і так далі. Великий вибір. І от я в Києві точно говорила, що є магазин, що там наскільки думають про клієнта, що там лежать гілки різної товщини, і ти береш секатор. Мало того, що ти приміряєш під свою руку, бо все-таки є секатори, вони йдуть там S, M, M, L, або серія, наприклад, там Фелько 1, 2, чи то Кацуне, мабуть, у Кацуне йде там 101, 102, мабуть, під меншу руку, чи такий Фелько, не пам'ятаю, щось там з них йде під меншу руку, якась модель під більшу руку. Так от ти можеш не тільки модель собі приміряти, як вона лежить в тебе в руках, а ще й спробувати, ну, зрізати, обрізати так, наскільки тобі зручно, от, твоєю <laughs> силою так, зрізати саме таку товщину гілки і підбери собі секатор під свої потреби і під там, цінову категорію, і під свою силу. Ось, це дуже добре. Ну і коли я з ними спілкувалася, так, спілкування дуже так професійне, вони порадять, підкажуть, вислухають питання і дадуть відповідь на ті питання, хоча для них, ну, це як, мабуть, в університеті, коли викладач викладає, і за день там має 3-4, може й більше пари, одне й те саме, одне й те саме, і він має, ну, стійкість до цього, так, повтор і повтор і повтор. А так і вони, мабуть, бо питання ж ви ж зараз одні ті самі, але вони абсолютно нормально, в нормальному тоні, на нормальних, якби, там, голосових тих фонах відповідають і консультують, і підказують, якщо щось ти вагаєшся, не знаєш, що точно придбати. Тому це теж корисно і це теж цікаво. І ще мене запитали виноград, де в коментарях запитали, де би от хто би порадив гарне місце і перевірене, мабуть, і сорт <laughs> виноград. Тому напишіть, будь ласка, хто знає, хто має, так, хто десь купляв і може поділитися своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, так, про це прошу в коментарях. Людина прочитає і собі, можливо, щось почерпне. І ще теж я дам посилання на магазин, це є в Інстаграм, точніше, Інстаграм-сторінка. Металеві декори. Я от собі якось думала, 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 потім Оксана, пані Оксана Карпенко. До речі, теж в неї є от пані Оксана Карпенко, знову ж таки. Це є і в Фейсбуці вона, і в Інстаграмі вона. В неї дуже багато злаків, і в неї дуже цікавий сад, сад нового покоління. Ну, така концепція, коли все в природному стилі, коли ось в кожну пору року цікаво, немає такого контрасту, як в мене там спочатку квітне, квітне, потім все накрито тунелями, все зимою, нема що дивитись. Там дуже продумано абсолютно, все дуже гармонійно. Ось цікавий концепт, ну я поки що собі його навряд чи втілю, але взагалі вона дуже молодець, вона дуже-дуже гарно вміє це все подати, і в неї є на продаж. От. Але в неї я ще побачила, вона собі придбала металевий такий декор, кріп такий кований, і я собі захотіла, бо в мене давно була така думка, щось таке поставити металеве. Ну, ніби воно як квітне, то ніби все-все-все, що ти хочеш, маєш.
Різна форма квітів, різні аромати, різні там кольори, які тільки можеш, барва міняється. Що ще треба? Але хочеться часом щось таке цікаве. Там, до речі, на тій сторінці є всілякі такі помічні, не знаю, такі маленькі ніби місткості, де збирається вода дощова, і потім комашки, які нам допомагають в саду, чи пташки, вони прилітають, можуть напитися собі в спекотну днину, або якщо нема довго дощів, налити туди водички. То це теж дуже цікаво, дуже корисно. Ось таке згадала, дам посилання точно в описі під відео. Ніби все. Щось таке дуже, ну, більше, ніж крім квітів, <laughs> я не розповім, бо в мене немає, майже сказати, городини. Є полуниця, полуницю я купляла Федя Майська, я теж думаю, ви її знаєте. Цю пані, в неї дуже теж якісне все. А так в мене то більше от квіти, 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 газон, дерева. Тому так, дякую, що вислухали. Так, дякую за ваші відгуки, за коментарі. Може, ще щось підкажете, теж згадаєте, писали під одним з попередніх відео, може, ще щось згадаєте цікавеньке, мені порадите, і хтось інший прочитає. Бо я так розумію, що коментарі багатьом, ну, приносять користь, подобаються, бо теж собі люди щось беруть до уваги. Якщо навіть вагалися в чомусь і прочитали там підтвердження чи заперечення, собі теж фінально зможуть прийняти рішення. Тому так, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!